Привіт, це Ерік. Колись в мене була рубрика, де я демонстрував незвичні проекти на Figma і дивився, як вони реалізуються. Тобто в Figma існує такий сервіс, як Figma Community, вона досить таки багато в чому змінилася з останніх оновлень, але все ж таки Figma Community існує, є декілька ресурсів, і все це зараз ми, я тут прошарив, знайшов десять цікавих проєктів, які, можливо, зацікавлять вас, ви вивчите те, як вони побудовані або будуть корисні вам для вашої роботи. Тому приєднуйся, дивись відео до кінця, став лайк, підписуйся на канал і пиши в коментарях, що таку тему треба продовжувати далі. І так, до речі, дуже дякую моїм спонсорам, ось вони з'являються на екрані. Дякую за те, що мене підтримуєте. Ставай спонсором, отримуй додаткові переваги, спілкуйся зі мною. У нас є дуже багато крутих фішок для спонсорів. І перший незвичний проєкт, який опублікований на ком'юніті, я хотів би показати ось такий цікавий смарт-анімацію ефект для смарт-годинника watchface. Як прикольно зробив дизайнер цю ідею. Тобто, наскільки проста задумка і легка реалізація, але це все ж таки незвичний проєкт. Я думаю, що таке реалізувати для телефонів буде досить таки популярне watchface. Ну, це мені так здається. Давайте подивимося, як це побудовано. Це побудовано зі звичайних смарт-анімацій і ніяких мені, скоріш за все, здається, особливостей тут немає. Ну так, це просто смарт-анімації, які підключені правильним рухом під певним кутом тридцять, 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 ось тридцять один. Типу воно просто порухалось, було сорок один кут нахилу, потім стало шістдесят п'ять. Ну, тобто це стандартна така проста анімація, але це всього-навсього розігрів. Хто хоче розібратися, як це працює, ось така циклічна анімація, можете подивитися ось це по запиту. Я ставлю лайк, дуже класна робота, і йдемо далі. Наступний пункт, і він теж стосується iOS, це біометрична анімація. Наприклад, я коли останні проекти робив, в мене було використання схожої системи, і якби я знав про цей файл раніше, то я б собі зекономив там годинки-дві роботи, тому що мені довелося це все перемальовувати ледь не власноруч, ну, трошки по-іншому. Але якщо ми відкриємо цей проект, то ми побачимо, що тут створені Face ай ді саме для Android, для iOS. Тому це досить таки цікаво. Я бачу, що скоро тут буде додані ще iOS та Android Finger, ну, Touch ай ді, як це пояснити, Unlock. Це досить плюс для вас як розробника, ну, дизайну, тим, що ви не витрачаєте на це час, тому раджу зберегти ось цей Biometric Smart Animation і вже використовувати в своїх кейсах, в на дріблі десь вже готову анімацію. Не паритись. Ось, наприклад, як це виглядає в самій анімації. Ось у нас є Face ай ді, і воно провантажилось, завантажилось і все. Не знаю, до речі, як перезавантажити. Не перезавантажується, мабуть. Ось є, наприклад, темна тема.
Ну, досить непогано зроблено, і для презентації клієнту, як це працює, там перехід між логіном або розблокуванням до особистого кабінету, це можна продемонструвати. Так само ця система є і в Android, що теж непогано. І все це реалізовано, бачите, звичайною смарт-анімацією, покадрово розмальовано, як це все будується. Потім все тут додано, і можна подивитися прототип, як він виглядає. Ось так він виглядає. Чудово. Або давайте unlock, ось такий темну тему, з'являється, підмигнуло і завантажилось. Чудово виглядає, можна реалізовувати не тільки в цих проєктах, і це класний варіант анімації. Ось бачу, що ще є такий варіант. Це корисно, додавайте собі, лайкайте це відео, підписуйтесь на мій канал і продовжимо далі. А тепер щось цікаве, а саме персональне портфоліо в анімації. І я хотів би показати, як людина постаралася. І для де це працює? Вам пише клієнт і просить, щоб ви показали йому портфоліо. Ну або там шукаєте роботу. Ось це особливий спосіб підходу до пошуку роботи, клієнта, закриття. Тобто це дуже класно. Давайте я просто зараз вам продемонструю, що це таке. Це все зроблено в смарт-анімації. Якщо ми запустимо, я сподіваюся, що людина підключила правильний екран для початку, і ми бачимо добрий день, Акінова, як це все працює далі. Це прям повноцінний сайт, звичайно, його треба ще верстати, але м'ячик падає, і це досить незвично виглядає. Звичайно, стилістика досить таки не пропрацьована три дешно, але це незвичний підхід. Якщо ви зробите схоже і будете скидувати ейч ар або комусь ще ось такий підхід до вашої роботи, це буде означати, що ви досить таки зацікавлені в своїй роботі, ви креативно мислите і здатні реалізовувати нестандартні проекти. Мені дуже це подобається проект. Ось людина просто зробила чудову роботу, її можна буде скидувати і на телефони, і всюди, тому що в браузері це все легко відкриється і почнеться анімація. Звичайно, як це все створено, це ось такі ось смарт-анімації, які демонструються поекранно, покадрово, як падають шарики і як все воно спускається. Тому тут ніяких складнощів немає, головне бажання і креативність, яка у вас мусить бути, так як ви дизайнери. Четвертий проект – це теж дуже корисний елемент, щоб ви розібралися, як він працює. А саме це анімація і дизайн сайдбару. Досить класно виглядає. Світла темна тема. Ну, я, звичайно, думаю, що вже світла тема відходить на другий план, коли ви робите вже темну, тому можна світло не робити. Але давайте подивимось, як це все працює в дійсно анімації, як це все підключається. Можете, якщо цікаво, ось воно виглядає. І ось така йде презентація цього сайдбару. Просто уявіть, що ви ось таке скидуєте своєму клієнту, демонструючи особливість там вашої бокової панелі, або скидуєте мобільний апку ось так заанімовано. Адже це не складно зробити, просто треба трошки попрацювати над смарт-анімацією та покроковою ось цим відображенням елементів. Але це додає досить таки вау-ефекту для вашої роботи і підвищує ваш цінник як спеціаліста. Тому беріть до уваги, можете вивчити ось цей сайдбар, називається Sidebar Navigation Menu for Dashboard. Можете його ось знайти, Я ставлю лайк, дуже класна робота. Приклад, як правильно демонструвати проекти, а ми йдемо далі. Наступний дизайн – це таймер анімації, дизайн Extreme якийсь. Відразу лайк, тому що я знаю, що там буде, але досить таки класно виглядає. І знову ж стандартна анімація смарт-анімації. Я дуже хочу, щоб люди, які дивляться це відео, просто зайшли на такі проекти і подивилися, як вони реалізовані. Ви теж почнете розуміти смарт-анімацію. Ось як воно реалізовано, все досить примітивно, нічого складного немає, багато слоїв немає, все швидко робиться, але подивимося, як це виглядає. Ми натискаємо кнопку старт, і, о диво, воно працює як дійсно таймер. І я не буду довго чекати, але можете зачекати, там, скоріш за все, і хвилини працюють. Я там дочекав тридцятої секунди, але воно працює ось так. Можливо, циклічно в якийсь момент, але хвилина, можливо, до дев'яти хвилин п'ятдесяти дев'яти секунд буде працювати, але натискаємо стоп, воно скидується. Натискаємо старт, і воно продовжує. До речі, дійсно, воно просто продовжує. Можливо, не доробили, але ось так це працює. Скинули натисканням сюди. Хоча бачу, певний глюк все ж таки є. Але анімація прикольна, така реалізація цікава, можете подивитися, поклацати. Наступний пункт. Бачу, багато людей роблять проекти під iPhone, або мені так просто рекомендації пішли. Це Dynamic Island анімація в iPhone. Тому будемо дивитися. Люди для загального розвитку просто копіюють існуючі анімації. І так вони почнуть розуміти, як це все працює. Ну, я не буду зараз демонструвати, як це побудовано. Знову ж, покадрово все, досить стандартно, але це iPhone чотирнадцять Dynamic Island, і ось так воно працює. Ми натискаємо, воно прилітає. New Message. Відкривається, закривається, і це досить таки цікаво. Downloads. І це теж міні-презентація, що теж дуже корисно для клієнта, якщо ви так будете це робити. Класно все працює, мені подобається. Ось як грає музика. Я думаю, ви таку анімацію теж можете легко повторити, якщо подивитись цей приклад. І це дозволить вам не просто робити схожий дизайн, а дозволить вам зрозуміти, як працює анімація. Просто беріть ось цей дизайн і копіюйте власноруч, не просто контрол C, контрол V. Пішли далі. А тепер трошки цікавого. Я відкриваю відразу, щоб не спойлерити, але ви могли поставити на паузу, подивитися. Це motion графіка симбіоту. Виглядає досить таки класно, зараз заціните. Мені досить сподобалось, як креативно людина функціоналом фігми створила ось цю анімацію. Дивіться, воно трошки їздить туди-сюди, але створюється ефект начебто об'ємного руху. Коли ти наводиш, в тебе з'являється симбіот. І це гра такого світлого, темного, сірого створює ефект, начебто це дійсно ефект такого Появлення симбіоту серед цієї каші смоли, чи як це називається. Виглядає досить класно, нестандартно, але десь можна реалізувати на якомусь лоадері для концепту. Досить таки цікава ідея, можете подивитися, як це реалізуємо. Якщо просто сказати, це ось. <laughs> Тобто тут взагалі нічого складного. Є пустий слой, є так би той, який з'являється при ховері, і рух елементів. Все. Тобто все досить просто. Візьміть ось це, поклацайте. Venom Symbiote Motion Style, ви бачите всі надписи, я ставлю лайк, досить класна робота. Я бачу, у людини ще дуже багато робіт, але я намагався брати різних авторів, не дивлячись там, що в них ще є прикольні роботи. Восьма робота, і вона досить таки об'ємна і цікава. Це навіть для вашого розвитку як дизайнера, як все це побудовано. Ерік Петерс, якщо правильно сказав, створив десять реальних notification пейджів з різних відомих сайтів. Він просто для власного розвитку відкрив ці проекти і скопіював саме notification. Якщо ви дизайнер, який в чомусь щось не розбирається, як це краще зробити, беріть відомі проекти і копіюйте їх. Ось у людини вийшло прям реальний проект. І якщо ми подивимось, то це не якась анімація, тут просто повторені приклади сторінок notification. Це саме там, де ти натискаєш, що в тебе певний notification спрацював. І ось, наприклад, Airbnb інформація, ось, наприклад, Basecamp. Ну і це виглядає досить корисно, коли ви намагаєтесь тренуватися в певних ю ікс сторінках, там, як буде працювати сторінка налаштування. Візьміть п'ять проєктів відомих, які вже довго існують на ринку і в них нормальний сайт, і повторіть їх сторінки з налаштуванням, з notification чи з чимось ще. І це досить таки, бачите, приклад GitHub notification ось такий. Він скопіював майже все. Він все назвав, все досить таки непогано побудовано. Скоріш за все, навіть це адаптивне. Ні, не адаптивне, беру свої слова назад, не дивився раніше. Але він скопіював все і спробував зрозуміти, як все це будується. А, він робив це без автолеяутів. Ось notification Dropbox, ось notification Luma. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Знайти цей проект можете ось по цьому запиту. Копіюйте, шукайте, розвивайтесь, дивіться, як люди копіюють класні проекти і розвиваються. Теж повторюйте за ними, так швидше станете професіоналами. Повертаючись до певних смарт-анімацій, хотів би показати Fake три D Rotation. Ідея цікава, реалізація дуже проста. Тобто, в нас є певний сайт, де ви теж це можете реалізовувати. До речі, ось. Ми натискаємо Click to Site, і воно перегортається. При тому це навіть ніяке не три D. Тобто цей плоский об'єкт, його спеціально зробили по-особливому, так, щоб здавалося, начебто він перегортається. В нас є просто банка, вона плоска, має спеціальну тінь, правильну, маю на увазі, має правильний налаштований motion, і ось цей елемент просто перегортається відповідно. Ось тут щось написано, Customize your assets here. Тобто зібрали сюди кастомізацію, додали сюди, і коли ви будете натискати Click to Slide, воно буде перегортатись.
Класна реалізація, ідея дуже крута, сама реалізація дуже проста. Тому зайдіть, потестіть, я думаю, вам буде це корисно. І останній проект, який теж досить корисний для вас, як дизайнерів. Я бачу дуже часто роботи, де люди додають монітори, наприклад, Mac, там, iMac, ноутбука, MacBook, і в них відсутні взагалі вгорі вкладка браузеру або там цього панелька, ось ця панелька верхня. Насправді, ось цей Safari Monterey Realistic Mockup, це дуже класно закриває цю проблему. Ви зможете створити більш реалістичні мокапи за рахунок того, що у вас зараз тепер буде правильні ось елементи. Тобто додали ось цей елемент, сюди своє зображення, сюди певні назви додали, або їх можете просто приховати, і ось у вас реалістичні мокапи. Чудово стане на будь-який проект, де є екран Apple, і досить таки реалізуємо досить просто. Ось воно, як все зроблено. Тому використовуйте такий, такий момент. Тут навіть, до речі, можна додати замість іконки свою фавіконку, і це буде теж дуже корисно. Користуйтесь цим сервісом для того, щоб ваші мокапи виглядали реалістичніше. Ну а на цьому все. Сподіваюсь, тобі було корисно і цікаво. Підпишись на мій канал, постав лайк цьому відео. Якщо тут набереться сто лайків, роблю наступне відео. Поділись цим відео зі своїми товаришами, друзями, дизайнерами. Удачі в вивченні дизайну.